Набір для відкриття автомобіля. Набір інструменту для відкриття заблокованих дверей автомобіля. Комплект складається з насоса ручного, мішка повітряного і пластикової лопатки. Принцип роботи полягає в тому, щоб просунути мішок під край двері, а потім, підключивши насос, накачати повітряний мішок. Таким чином, вийти акуратно і без пошкоджень, отримати щілину, через яку можна дотягнутися до внутрішньої ручки розблокування дверей. Крім відкриття дверей, цим набором можна також користуватися для акуратного демонтажу оббивки і облицювань салону автомобілів. Наприклад, для зняття дверних карт, просунути подушку в щілину між дверною картою і дверима і накачати. Це дозволить легко і акуратно зняти дверну карту.